Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім про помилки і чому вони не такі страшні, як їх інколи уявляють, які помилки не дуже гарні, а які зовсім навіть корисні. А, почнемо з вжитку англійської, наприклад, коли ви говорите з кимось і робите багато помилок, ви там боїтесь, що вас там будуть цькувати, на вас будуть якось не так дивитися і будуть думати, що ви дурний. Це не так, тому що мета спілкування – це донести вашу думку до людини, до якоїсь. І якщо ви це скажете з помилками, але людина вас зрозуміє, то мета досягнута. Тому не бійтесь говорити з помилками, говоріть, як ви можете, тому що це ось цей ваш рівень зараз, і ви можете тільки таким рівнем користуватися. Тому вживайте ту англійську, яка у вас є для спілкування. Якщо ви якось можете комуніцирувати, тобто можете з людиною якось говорити, то мета досягнута, все норм. Так, ви, може, робите е, помилки, з, е, звучите, ну, якось не дуже добре. Але е, у цій ситуації, якщо не дуже важкі якісь е, конструкції, якщо якась побутовий рівень спілкування, то ви цілком можете е, дати вас зрозуміти. Тобто, якщо ви скажете I want drink, то вас зрозуміють, що ви хочете пити, ви там пропустили to, I want to drink. Це не так уже сильно вплинуло на розуміння вас. Так, ви зробили граматичну помилку, але це зовсім не важливо для розуміння. Тому не бійтесь говорити, говоріть так, як ви можете. І вчіться говорити краще. Але помилки у вживанні дуже якби неприємні, коли ви здаєте тест або якийсь екзамен. Тут пояснювати нічого не треба, я думаю. Якщо ви зробили помилку у тесті, то зрозуміли вас чи не зрозуміли, неважливо. Ви зробили помилку і ви отримали мінус бали якісь. Тому, ну, в цьому випадку так, помилки це страшно і неприємно. Намагайтеся більш сконцентруватися і уважно виконувати тести і екзамени.
Але якщо ви навчаєтесь, у навчанні тут теж є помилки е, корисні і некорисні. Завжди кожна людина робить помилки у навчанні. Коли ви е, опрацьовуєте нову тему або навіть не нову тему, е, деякі навіть вчителі, з якими я вчився в університеті на п'ятому курсі, робили помилки дуже прості. Оце, оця помилка закінчення S у третій особі однини. Е, одна дівчина казала "This boy live in this house", хоча треба lives. І це було не тому, що вона його не знала. Вона то знала цю граматику, але вона на автоматі не могла це сказати чомусь. Е, ну, так ось у неї відбувалося така проблема. А от що стосується до помилок у навчанні, то це навпаки, якби інколи допомагає е, вчителю зрозуміти, е, що конкретно ви не знаєте, над чим ще треба попрацювати і на що звернути більше уваги. Тому не приховуйте свої помилки, не прикидуйте, що ви щось знаєте, якщо ви це не знаєте. Якщо ви зробили помилку і не знаєте, чому її зробили, спитайте свого вчителя. Це сигнал. Це сигнал про те, що щось у вас у цій темі не так. Якщо це на початку вивчення теми, то можете дуже навіть не переживати. Е, спочатку всі майже роблять помилки, не буває таких роботів, що їм загрузили інформацію, вони вже ніколи не роблять помилки. А, але коли ви вже цю тему якби завершаєте або, ну, вже переходите до іншої теми, а ви все ще не розумієте чогось і робите помилку, бо не розумієте, не на автоматі, не тому, що ще не сформована навичка, а тому, що просто ви не розумієте, то ви не соромтесь, питайте вчителя, ставте питання, чому тут так, а не так, я не можу зрозуміти, у мене оця помилка залишилась. Не приховуйте своїх помилок. Помилки – це е, частина навчального процесу і дуже важлива частина. Але є такі помилки, які ви робите просто тому, що ви лінивий. Е, наприклад, якщо я кажу, ось в цьому реченні ви зробили помилку, там не так слово, наприклад, вживається, ви починаєте накидувати просто якісь варіанти, просто все, що ви знаєте, якісь не думаючи взагалі, не намагаючись зрозуміти, що ви там неправильно зробили і взагалі в якому напрямку думати. Ви просто кидаєте всі, всі варіанти, які ви знаєте. Е, там у минулому, continuous, що попало, там е, І, наприклад, у реченні ви сказали "This boy live in this house". А, і там треба lives, я кажу неправильно, не live. І ви кажете living, lived, has lived, will live. Починайте всі варіанти, просто які знаєте, накидувати. Ось оце дуже погано, коли ви робите помилки просто тому, що ви не намагаєтесь думати. Е, не треба накидувати просто варіанти будь-які. Ви маєте замислитись, якщо у вас є помилка, е, це значить, що вам треба зупинитись і подумати, що там має бути. Якщо у вас взагалі гадки ніякої нема, краще спитайте у вчителя. Не накидуйте ці варіанти, бо у вас в голові залишаться всі оці п'ять варіантів, е, і правильний також ви в кінці кінців може вгадаєте, а може вам вчитель підкаже. Але вони всі будуть на одному рівні. Ви всі, кожен з них проговорили. Проговорене щось, це вже якби вжите. Уже ви якби тренуєте навичку вживання, але у вас чотири варіанти було неправильних. І це погані помилки. Так краще не робити. Якщо а, ви зробили помилку і вам про це сказав вчитель, подумайте, що там не так і що там має бути, який це час, що саме там може бути помилкою. Е, не змінюйте час, якщо це не потрібно, е, і так далі. Це дуже важливо. Е, взагалі, у підсумку хочу сказати, що помилки — це не страшно. Е, всі помиляються, тому вчіть англійську правильно, щоб робити менше помилок. Е, слухайте мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші питання, я відповім. Е, на все добре, до побачення.